For the all crypto communities, the world haircut, the sound very very. Так, так, друзі, для усіх криптохомяків слово "стрижка" нагадує поганий досвід. Але я доведу вам зараз, що навіть для криптана стрижка може бути приємною. Ходімо! За що ще я люблю крипту? За те, що працювати можна на розслабоні. А тепер до розрахунку. Я готовий до розрахунку. Підкажіть, будь ласка, чи можу я розрахуватися криптою?
На жаль, в нас немає крипти.
Але я впевнений, що вже в майбутньому, в найближчому майбутньому, кожен магазин, кожна кафешка, кожен бізнес буде приймати оплату в крипті.